Три роки без Vkontakte, Yandex, Odnoklassniki та Mail.ru. Президент України підписав указ про нові санкції проти Росії, які передбачають, зокрема, блокування доступу до соцмереж. На які ще сайти наклали вето та як технічно реалізувати президентський наказ, розбиралася Оксана Щербак.
Соціальні мережі вже давно стали невід'ємною частиною українського суспільства. Тільки на російських сайтах зареєстровані десятки мільйонів українських користувачів. От тільки на думку народних депутатів та президента, ці ресурси негайно треба заборонити, адже це загрожує українській безпеці. Відтак під вето потрапили Vkontakte, Yandex, Odnoklassniki та Mail.ru. Заблокувати повинні сайти антивірусних компаній «Лабораторія Касперського» і «Доктор Веб». Обмежувальні заходи також поширюються на відому бухгалтерську програму один ес. А ось українські політологи мають сумніви у тому, що закриття саме цих сайтів зможе змінити ситуацію в Україні.
Це роблять і так далі, ось вони так фінансуються. І е, повинно бути доведено, що саме закриття цих сайтів, власне, знешкоджує цю небезпеку. Тобто цієї всієї роботи попередньої її не було, е, принаймні в публічному просторі. Але я підозрюю, боюся, що її не було і на експертному, і на фаховому рівні. Що це просто вирішено, ну що нам такого зробити?
Підписати указ – це справа кількох секунд, а от як реалізувати указ технічно, інтернет-провайдери навіть не уявляють.
Якщо ми не зможемо цього зробити, то тут хоч закони, хоч не закони, а як це зробити? Звичайно, ми зараз думаємо про реалізацію цього закону і як його виконати, але завжди ж є можливість V P N, проксі і ще різні способи, як людина може отримати цей доступ. Будемо вивчати, як це рішення буде застосовуватися, чи будуть перевірки, штрафи і як вони будуть це доводити.
Сумські ж користувачі інтернет-сайтів проти президентського вето.
С одноклассниками у меня постоянный контакт. Э, Ну, может быть, их уже не так много осталось, но тем не менее.
Очень плохо на самом деле, потому что я считаю, что вот именно ВКонтакте, насчет Одноклассников и Yandex я не знаю, я там не сижу, но насчет ВКонтакта, я думаю, все будут бастовать, потому что это тот сайт, на котором можно слушать музыку, общаться с друзьями, не знаю, вылаживать фотографии, поэтому я считаю, что именно Контакт запрещать не стоит.
Я не вмію цим користуватися. <laughs> Я щаслива людина. Я живу без цього. І мені прекрасно.
Це засіб спілкування, його не можна викреслити з нашого життя.
Хай спілкуються люди, якщо м, спілкування повинно між людьми бути.
Тим часом усі російські сайти продовжують працювати в Україні. Чи вдасться президенту обмежити українців у доступі до спілкування та інформації, на яку вони мають право, дізнаємося вже незабаром. Оксана Щербак, Христина Опаренко, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
До слова, на нашому сайті ес те ес крапка суми крапка ю а проходить соцопитування на тему нових санкцій проти Росії. Проголосуйте та висловіть свою думку з цього приводу.